Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Мерса віддати. Звісно, <риклова> <А -а -а! риклова> поїхали! Що, крейзі? Я лише поміняю побіду і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. Вони просто Страшно манікін. Бат, які два роки умовно? Ей! Тачка ж твоя. Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись любову. Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні.